Що робити, коли образили? Що робити, коли прикро і коли не можеш впоратися з образою? Один старець отримав лист з образами і лайкою. У старця промайнула думка: а хто це міг написати? Від кого лист? Але тут він взяв себе в руки. Це не твоя справа, не треба допитуватися, хто написав. Якщо Господь допустив, значить так треба. Значить, є у тебе гріхи, за які треба потерпіти. Якщо людина так себе налаштує, у нього все в житті встане на свої місця. А то є такі християни, які так можуть розобідитися, що починають обурюватися, галасувати, а потім перестають розмовляти і можуть тиждень, а то і місяць мовчати, таїти зло і образу. Буває, що треба зробити людині зауваження, щось підказати, але в цьому випадку треба завжди пам'ятати слова премудрого Соломона. Викрий розумного, він тебе полюбить, не картай божевільного, він тебе зненавидить. Один старець священнослужитель писав про себе: Я як пес, буває, псу кажуть, геть звідси, і він відійде подалі. Відійде і сидить, чекає, як далі себе господар поведе. А якщо господар знову покличе, ану йди сюди, він знову хвостиком завиляв і з любов'ю до господаря підбігає, не пам'ятає зла. Коли мене хтось лає, жене, я відходжу від нього. Але якщо людина приходить до мене і кається, просить вибачення, я знову з любов'ю його приймаю і на нього не ображаюся. Я тільки радий, що він прийшов до мене і покаявся. Перш за все треба собі усвідомити, що наше життя – це школа, а все, що нас допускає нам Господь, скорботи, спокуси – це уроки. Вони необхідні, щоб виробити в собі терпіння, смиренність, позбутися гордині образи. І Господь, коли допускає їх нам, дивиться, як ми себе поведемо, образимося чи збережемо мир в душі.
А чому нас ображають? Значить, ми заслужили, чимось згрішили. Для того, щоб не було ні образи, ні роздратування, щоб душа у Бога заспокоїлася, треба дуже багато перетерпіти від ближніх і поплюження, і образи, і всякого роду неприємності. Треба вміти зустріти, не огризаючись на кривдника. Не треба говорити шпильки, якщо вас образили. Просто подумайте про себе. Це мені Господь дав можливість зміцнитися в терпінні, щоб душа заспокоїлася. І душа ваша заспокоїться. А якщо ми почнемо, а що це він мене обмовляє, бреше про мене, ображає мене, і підемо в рознос. Це дух сатани живе в людині. Ніколи не заспокоїмося, якщо не навчимося терпіти. Станемо істеричними. Якщо нас хтось образив, скривдив, не треба збирати інформацію до атаки відповіді. Не треба добувати в різних куточках компромат на цю людину. Ось він такий і сякий. Не треба вичікувати зручного моменту, щоб вилити йому на голову ці помиї. Християнин, якщо дізнався, що про нього ось цей погано говорить, повинен відразу упокорити себе. Господи, Твоя воля, за гріхи мені так і треба. Нічого, переживемо, все перемелиться, перетреться. Треба себе виховувати. А то хтось щось сказав, і ми не можемо заспокоїтися доти, поки не висловимо ближньому все, що думаємо про нього. А ці думки нам на вухо шепоче сатана, а ми за ним повторюємо всякий бруд. Християнин повинен бути миротворцем, всім нести тільки мир і любов. Ніякої гидоти, ні образи, ні роздратування не повинно бути в людині. Чому сумуємо? Не від святості, звичайно, тому сумуємо, що багато дуримо, багато в голову беремо, бачимо тільки гріхи ближнього, а своїх не помічаємо. Пересівати чужі гріхи, а від марнослів'я, від осуду благодать Божа відходить від людини, і він уподібнює себе безсловесним створінням. І тут же від людини всього можна очікувати. Така душа ніколи не отримає миру і спокою. Християнин, якщо бачить навколо якісь недоліки, намагається все покрити любов'ю, нікому не розповідає, бруд нікуди не розносить. Він згладжує і покриває чужі гріхи для того, щоб людина не озлоблювалася, а виправлялася. Сказано у святих отців: крий гріх брата твого, і Господь твої покриє. А є такий сорт людей, які як щось помітять, відразу це намагаються рознести по інших людях, по інших душам. Людина в цей час себе підносить: яка я мудра, все знаю і так не роблю. А це є неохайність душі, це брудна душа. Християни так себе не ведуть, вони не бачать чужих гріхів, сказав Господь, для чистих все чисте, а в брудному усе брудне. Якось вчитель з учнем ішли дорогою. Бачать, назустріч їм прямує буркочучий чоловік, увесь розбурханий, мало не плаче. Що сталося, друже мій, запитує учитель. Та мене щойно якийсь негідник образив останніми словами, і до того ж, пусто дурно, що я йому зробив? Він не міг тебе образити, відповів учитель. Як це не міг, якщо образив, здивувався перехожий. Ти ж його навіть не знаєш і мене бачиш уперше. Як ти можеш таке казати? Учитель відійшов на кілька кроків, приглядаючись до землі, а потім нагнувся, підніс щось, підійшов до чоловіка і простягнув щось знайдене в кулаку. Візьми, це тобі, напевно, допоможе. Той механічно взяв запропоноване, але, побачивши, що це жук, викинув комаху. Що це означає, обурився перехожий. Вибач, друже, я не хотів тебе злякати. А от мій учень, той справді має те, що тобі потрібно. І, обернувшись до учня, сказав: дай цьому великодушному панові те, що ми знайшли в саду. Що саме? Насторожився перехожий. Якщо це також якась гедота, то я не візьму. Учень розв'язав клунок і дістав яблуко. Перехожий спантеличено глянув на гарний соковитий плід і, переконавшись, що каверзи ніякої немає, подякував, але брати не став. Чому ж ти не береш, а жука взяв? Жука я взяв ненавмисне, я ж не знав, що ти мені даси, а яблуко мені просто не потрібне.
От так і в житті буває. Ми часто беремо непотрібне і навіть огидне просто так, не замисляючись. Нам дають, а ми беремо. Якщо хтось ображає тебе, ти маєш вибір – прийняти ці образи і відчути кривду, або відкинути їх, усвідомлюючи, що вони зовсім нам не потрібні. Ось тому я і сказав, що той чоловік не міг тебе образити, ти сам допоміг йому, прийнявши образливі слова.
Як зрозуміти, чи ти щиро простив? Щоби зрозуміти, що ти простив щиро, важливо всередині себе мати якісь внутрішні критерії. Причому ті критерії в кожної людини свої. Внутрішній критерій відчуття, що я не тримаю зло. У когось це буде відчуття легкості й свободи, на відміну від напруги, тяжкості і якихось неприємних відчуттів. А для когось це буде можливість спокійно думати чи розмовляти з кривдником, коли не виникає всередині неприємного осаду чи якихось викривлень сприйняття. Для когось щире прощення – це припинення нескінченного діалогу в голові, коли людина доводить, виправдовує, звинувачує, пояснює, засуджує і постійно подумки в голові цей діалог прокручує. І якщо раптом він скінчився і в голові тиша, то, можливо, це свідчить про те, що людина щиро простила. Дуже важливо кожній людині для себе з'ясувати, а як я можу зрозуміти всередині себе, що я дійсно простив щиро. Тут не може бути якогось такого зовнішнього критерію. Інша людина не може підказати чи допомогти знайти цей критерій. Це можна з'ясувати шляхом такого самоспостереження і уважного ставлення до свого внутрішнього світу. Інших шляхів немає. Чи можна терпіти хамство у магазині, у громадському транспорті? Якщо говорити про наші реакції на хамство, з якими ми можемо зіткнутися в громадському транспорті, в магазині чи якихось інших місцях, то тут йдеться швидше не про образу, бо образа більшою мірою відноситься до особистих стосунків, емоційних зв'язків, а в транспорті і магазині ситуація знеособлення. Там образа може бути не особисто до мене спрямована, Але до мене як до члена суспільства, як до пасажира чи покупця. Тому там швидше буде не образа, а реакція роздратування, неприйняття. Абсолютно нормально відчувати негативні реакції, коли ми стикаємося з несправедливістю чи хамством. І тут важливо, що ми далі робимо. Якщо ми починаємо у відповідь грубіянити, то це, звичайно, неприпустимо. Чи ми мовчимо, бо сили нерівні і боїмося? Може таке бути, бо іноді язик занадто великий, ризик буквальної фізичної розправи, що людина може вдарити чи продовжити якийсь образ. І тут, можливо, не варто відповідати. Героїзм, звичайно, вітається, але не у всіх ситуаціях. Найкраще в ситуації образи чи публічного насильства звернутися до когось за допомогою, якщо ми самі не можемо впоратися. В магазині запросити менеджера чи вимагати книгу скарг та пропозицій, не залишати безкарним. Чому? Бо даючи зворотній зв'язок іншій людині на її вчинок, ми їй допомагаємо. Можна, звичайно, боятися, що ми її образимо, або що вона засмутиться, але не даючи зворотнього зв'язку, ми залишимо її в полі безкарності. Вона відчуває, що може й далі продовжувати так поводитися, і це спокушає її. Не зустрічаючи відсічі своїй негативній поведінці, вона починає думати, що це нормально. Буває, що люди не вважають свою поведінку хамською. Я часто наводжу такий приклад. Я їхав електричкою, і поряд зі мною чоловік з дружиною розмовляли один з одним, використовуючи нецензурні слова. Вони так спілкуються, вони не лаялися, просто у них така розмова. Поруч сиділи я і двоє малих дівчат, і слухати це було жахливо. Тому, коли я зрозумів, якщо зараз щось не зроблю, мені доведеться вислуховувати це впродовж усієї поїздки. Я нагадав їм, що вони в громадському місці і що не варто так виражатися. Вони абсолютно щиро здивувалися і сказали: так, так, вибачте. З'ясувалося, що вони знають нормальні слова, просто вони якось не подумали, що вони не у себе вдома. Я зараз не хочу обговорювати моральне обличчя цих людей або спосіб їх спілкування, але важливо показати, що іноді люди не усвідомлюють, що порушують правила. І тоді дійсно можна їм нагадати, вказати на це без якоїсь агресії, злості, роздратування, а просто попросити. Так не завжди це допомагає. Можна у відповідь почути щось неприємне.
Але викриття гріха – це заклик до нас, це ж заклик до всіх християн. Не залишати це без уваги, бо дійсно людина може не знати, не помічати. Як реагувати, коли тебе навмисно кривдять? Якщо я знаю, що людина мене образила спеціально, тоді у мене починаються сумніви у наших стосунках. Бо якщо людина хоче зробити мені боляче і робить мені боляче спеціально, тоді що це за стосунки у нас такі? Чи, можливо, я спровокувала? Теж поле для роздумів. Але навіть якщо я спровокувала, це не привід відповідати мені злом на зло. Можна завжди якось по-іншому вирішити такі питання. Я мимоволі зробив людині боляче, вона мені відповіла, але не обов'язково ж множити зло, можна ж прояснити і припинити зло. У будь-якому випадку, якщо йдеться не про родинні, а про дружні стосунки, тоді постає питання про дистанцію, про довіру, а іноді питання про припинення таких стосунків. Навіщо мені спілкуватися з людиною, яка навмисно мені робить боляче? Якщо я, звичайно, не мазохіст, якщо мені це не подобається. І з родинними стосунками тут уже трошки складніше. Як поводитися з образливою людиною? Чи треба постійно бути обережним, догоджати їй або прямо сказати свою думку? Часто стикаючись з образливими людьми, ми починаємо лицемірити, займаємося догоджанням і думати, що це прояв нашої чесноти, що ми таким чином про неї піклуємося, догоджаючи їй образливості. Ми робимо для неї добру справу. Але це, дорогі мої, не так. Лицемірство і догоджання не можуть бути чеснотами, якими б мотивами вони не викликані, точно так, як і наша терплячість. Чим відрізняється така терплячість від нетерпимості? Терплячість – це коли я всередині всі свої почуття затиснув. Причому почуття які? Невдоволення, м'яко кажучи, незгода, неприйняття, іноді навіть ненависть. А ззовні я посміхаюся, погоджуюся, я не кажу нічого проти. Але це не має жодного відношення до чесноти терпимості, бо терпимість – це внутрішнє прийняття без обурення, гніву і засудження іншої людини. Часто результат терплячості – це плітки, бо тут я витерпів, витримав, не показав виду, але потім я йду в те місце, де я почуваю себе в більшій безпеці, і там я вже все висловлюю, що я думаю з приводу поведінки іншої людини. Тому подібне догоджання до добра не призводить. Важливо пам'ятати, що відповідальність за почуття лежить на тій самій людині. Я не можу образити, і мене не можуть образити. Я можу образитися. Це мій вибір, як я реагую і як довго, і що я потім з цією образою роблю? Або я роздумую і приймаю якісь дії, або я її пещу лелію. Але ми вже говорили про те, що образа може бути прекрасним способом маніпулювання і самоствердження, тому потурати цьому немає жодного сенсу. Рано чи пізно людина може дізнатися, що, виявляється, ми з нею не згодні і що ми увесь час її терпіли. Від кого вона дізнається? Та від нас же терплячість закінчиться, і ми їй висловимо все те, що всі ці довгі роки ми копили. І для неї це буде страшним ударом і розчаруванням. Тобто ми терпимо заради збереження стосунків, а насправді стосунки, побудовані на лицемірстві, поступово руйнуються.
Чому так складно простити? Нам дуже часто здається, що ми в житті нещасні й слабкі жертви, а ті, хто спричиняє нам зло, нападаючі агресори. Але потрібно зрозуміти, якщо хтось тобі робить погано, то він спричиняє зло і собі в тому числі. Причому собі в набагато більшій мірі. Адже, безумовно, Господь спитає. У цьому потрібно угледіти привід цю людину пошкодувати і вже не почувати себе жертвою. Коли ти сильний, неважко простити. Ось це, мені здається, шлях прощення – стати сильнішим. Бувають ситуації, коли ми бачимо, що людина просить у нас прощення, але робить це, так би мовити, використовуючи благочестиву християнську традицію для того, щоб вийти сухою з води, звести на нівець напружену ситуацію, що утворилася. Виникає закономірне питання, чи можна в такому разі відмовити у прощенні? Правильним буде, дорогі мої, таку людину все-таки простити, хоч би зовні відпустити її. Хоча, повторюся, з прощенням змінюється стан серця, з якого повинне піти зло. Але якщо необхідно звести з кривдником певну дистанцію, то це треба зробити. Можна сказати: так, я тебе прощаю, але більше не хочу мати з тобою жодних справ, бо інакше це буде занадто великою спокусою і для тебе, і для мене. Якщо йдеться про ситуацію, наприклад, в сім'ї, коли люди живуть разом, тоді, безумовно, прощення буває пов'язане з тим, що людину повернути на колишнє місце, як відбувається з блудним сином з євангельської притчі. Але прощаючи людину, у сім'ї чи на роботі, буває необхідно встановити над нею контроль, якого не було раніше. І в цьому немає нічого, що суперечить християнській любові, бо в ряді випадків цей контроль буде благом. Коли людина просить у нас прощення нещиро, то, звичайно, насправді вона його не просить, а намагається збудувати з нами якісь відзаємини, діє в руслі певної дипломатії, а може бути навіть проявляє підступність. Якщо ми це бачимо, то повинні розумно діяти, пошкодувати, простити і знову ж таки встановити ту дистанцію, яка і нас убереже від недобросовісних дій цієї людини, і їй не дасть спричинити нам зло, а потім нести за нього відповідальність. Як зрозуміти, що у твоє серце по-справжньому прийшло прощення? Кожна людина розуміє, що найважливіше в житті – навчитися любити Бога і оточуючих людей. Коли людина до цієї любові прагне, тоді вона дуже добре відчуває, рухається вона до прощення чи ні. Бо коли для людини любов – нормальний стан, а її відсутність – ненормальний стан, то для неї нестерпно не прощати когось за щось. І вона всіма силами своєї душі прагнутиме до прощення, і тому, відповідно, простить. Ми такі істоти, чого дуже хочемо, того дуже швидко домагаємося. Якщо для нас прощення буде потребою, ми дуже легко навчимося прощати. Головне, дорогі мої, усвідомити і відчути це як потребу. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Покажіть, які у вас з прощенням з тими кривдами. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!